В Україні можуть запровадити тотальний відеонагляд за громадянами, а НАБУ візьметься за масштабну перевірку карткових рахунків. Ба більше, на українців чекають і сюрпризи на кордоні. ЄС змінює правила в'їзду до Шенгенської зони. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні хочуть запровадити відеоконтроль за громадянами та звіряння їхніх даних. Парламент невдовзі повернеться до розгляду законопроекту про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, який нардепи зареєстрували ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Він передбачає ідентифікацію громадян системою відеонагляду на підставі певного набору біометричних даних та інформації про особу. Зокрема, можна буде відстежувати дані і про автомобіль, зазначив голова комітету Сергій Іонушас.
Разом з колегами з Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності провели робочу зустріч з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком. Керівництво М В С на практичних прикладах продемонстрували важливість проекту закону України про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки номер номер сто десять тридцять один. Законопроектом передбачаються єдині функціональні та технічні вимоги до побудови та функціонування систем відеомоніторингу стану публічної безпеки центрального, регіонального та місцевого рівнів.
Задля отримання інформації для ідентифікації об'єктів, зафіксованих у системах відеомоніторингу, система здійснює електронну інформаційну взаємодію з низкою реєстрів, зокрема з єдиним державним демографічним реєстром, єдиною інформаційно-аналітичною системою управління міграційними процесами, національною системою біометричної верифікації та ідентифікації громадян України, іноземців та осіб без громадянства тощо.
Об'єктами відеомоніторингу будуть інформаційні об'єкти, до яких належать фізичні особи, а також транспортні засоби, публічні місця, інші території загального користування, території, будівлі, споруди закладів освіти, охорони здоров'я та приміщення в них, речі й предмети тощо.
А от ідентифікація інформаційного об'єкта фізична особа здійснюється на підставі певного набору біометричних даних та такої інформації про особу. Персональні дані, інформація про фізособу, власника транспортного засобу тощо зберігатиметься та оброблятиметься в системах відеомоніторингу протягом терміну, необхідного для досягнення цілей обробки таких даних, визначених законодавством, але не більше п'ятнадцяти років. В свою чергу, ідентифікація інформаційного об'єкта транспортний засіб здійснюється на підставі таких відомостей про транспортний засіб. Марка, модель, колір, рік випуску, номерний знак, інформація про власника транспортного засобу, прізвище, власне ім'я по батькові, дата народження, повне найменування та ідентифікаційний код юридичної особи в Єдиному державному реєстрі підприємства організації України для юридичних осіб, адреса реєстрації місця проживання фізичної особи або адреса місцезнаходження юридичної особи.
Примітно, що кожна особа, чиї персональні дані внесені до системи відеомоніторингу, має певні права.
Ознайомитися з даними про себе, що внесено до систем відеомоніторингу стану публічної безпеки, якщо інше не встановлено законами України, вимагати поновлення і виправлення інформації про себе на забезпечення захисту своїх прав, якщо запит або вимогу про виправлення персональних даних не задоволено, на безоплатне отримання довідки про внесення інформації щодо себе до систем відеомоніторингу.
Така новина дещо розлютила українців, гучні коментарі говорять самі за себе.
Поліцейська тоталітарна держава тотального нагляду. Ні, це не про Україну. Наступний законопроект – ошийник раба із джі пі ес-модулем. Ще камери в туалетах поставте, не д***. Нам кошти в першу чергу потрібні на зброю. Таке враження, що наші недодепутати працюють на ворога, транжирять кошти куди завгодно, тільки не на зброю для перемоги.
Дуже скоро громадян України примусить встановити новий додаток «Концтабір Плюс». Вже вкрай? Це що, диктатура чи така цікава форма демократії? У нас концтабір, депутати вирішили переплюнути рашу за тоталітарним режимом.
Нагадаємо, у лютому заступник голови ем ве ес Леонід Тимченко повідомив, що камери відеоспостереження і системи відеонагляду вже працюють, а розроблений законопроект має створити єдині технічні та функціональні вимоги до побудови систем відеоспостереження і відеомоніторингу, забезпечити єдині правила інформаційного обміну між усіма суб'єктами, які отримуватимуть доступ до вказаних систем, порядок доступу до інформації та контроль за доступом до неї. Але це не єдина новина, яка шокувала українців. ен бе у заговорив про нові ліміти та перекази між картками. Так, якщо в анкеті клієнта вказаний дохід у двадцять тисяч гривень, а на його рахунок не дійшло, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень, картки можуть бути заблоковані. Про це повідомила прес-служба ен бе у. Заступник голови ен бе у Дмитро Олійник на зустрічі правління Нацбанку з керівниками тридцяти найбільших банків країни пояснив доцільність цієї ідеї боротьбою з використанням банків у протиправних схемах ухилення від сплати податків.
Ми радимо банкам домовитися на рівні асоціації, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, вказаний в анкеті, і щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку, задля уникнення зміни клієнтами одного банку на інший.
Також Дмитро Олійник наголосив на важливості відстеження і контролю за експортно-імпортними операціями із закупівлі енергообладнання та аналізу ФОПів у практиці ухиляння від сплати податків корпораціями. Банківська спільнота з цього питання має надати свої пропозиції, які Національний банк опрацює та дасть відповідні рекомендації. Він також повідомив, що протягом жовтня в Україні розпочнуть створювати реєстр скомпрометованих банківських карток, а далі реєстр неблагодійних торговців. Ця новина спричинила справжню бурю в мережі, і в ен бе у зробили нову заяву. Зокрема, у Нацбанку повідомили, що в Україні не планують запроваджувати нові ліміти для переказів через банківські рахунки українців. Тому банки продовжать діяти тільки в межах законодавства з питань фінансового моніторингу та вимог Національного банку України.
Ось так в ен бе у прокоментували слова заступника голови фінрегулятора Дмитра Олійника, який запропонував обмежити перекази по картках українців на рівні доходів, зазначених в анкеті.
Сьогодні медіа та телеграм-канали поширюють недостовірну інформацію про те, що ен бе у нібито хоче встановити ліміти, що дорівнюватимуть доходу клієнтів банків, і якщо обороти будуть вищими від зазначеної суми доходу, то рахунки блокуватимуть. Ця інформація не відповідає дійсності.
Веселі новини для українців стосуються змін правил в'їзду до Шенгенської зони. З десятого листопада впроваджується новий порядок, який прийде на зміну існуючим методам, таким як проставлення печаток у паспортах. Ця система збиратиме та зберігатиме основні відомості про мандрівників, включаючи дату, час та прикордонні пункти їх поїздок. Крім того, буде запущено онлайн-платформу для перевірки терміну перебування. З введенням цієї системи усі особи, які в'їжджають на територію Шенгенської зони, повинні пройти процедуру збору біометричних даних, включаючи відбитки пальців і фотографування. Ця вимога поширюється навіть на тих, чиї паспорти містять біометричну інформацію. Такі дані збиратимуться при першому перетині кордону та зберігатимуться протягом трьох років. Після цього мандрівники проходитимуть через автоматизовані кіоски в аеропортах та інших прикордонних пунктах. Це має спростити процес в'їзду, проте прикордонники збережуть право на додаткову перевірку документів у будь-який момент. Також кожна країна Є С може встановлювати свої вимоги до документів, що може спричинити труднощі при перетині кордону. Автоматизовані процеси та посилений контроль покликані підвищити рівень безпеки, що може призвести до збільшення кількості відмов для тих, хто не відповідає новим критеріям. Ці зміни не стосуватимуться громадян Євросоюзу, постійних мешканців чи власників довгострокових віз та видів на проживання. Нові правила в першу чергу торкнуться володарів короткострокових віз і тих, хто користується безвізовим режимом. При цьому введення системи може збільшити час проходження контролю на кордоні та створити черги. Однак це стосується лише зовнішніх кордонів Шенгенської зони. Отже, для Норвегії, Ісландії та Швейцарії процедура залишається незмінною. А яка з цих новин найбільше обурила вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.